Друзі, привіт! Це Мар'яна Черкаса. Сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо Олену Стеценко. Будемо розмовляти на тему, як захистити власний будинок від нападів шахедів, дронів і ракет, а також інших незгод і неудач. Отож, не перемикайте, залишайтесь на нашому каналі, буде дуже багато цікавої і корисної інформації для вас, тому підписуйтесь.
Пані Олено, вітаємо вас щиро на нашому каналі. Раді вас бачити. І зараз в такий нелегкий, непростий час, коли над нами кожного дня літають ракети, шахеди. А, власне, питання стоїть у тому, як захистити свій дім. Чи можна, власне, убезпечити себе від а, ракет, від шахедів, чи можна убезпечити себе від лиха, від злого ока, як то кажуть, в тому числі, чи безпосередньо є якісь ритуали, обряди, традиції тощо, що дійсно може допомогти а, об'єднати так свій будинок і відштовхувати все лихе.
Доброго дня, вітаю усіх, хто дивиться нас. Я зрозуміла ваше питання. Так, будинок можна уберегти. Будинок можна уберегти різними методами. По-перше, у кожному будинку, хто вірує, хто має у собі віру в серці, має, має захисні ікони обов'язково в будинку. Захисні ікони, Остробрамська захисна ікона, захисна ікона Ісуса Христа, захисна ікона Семистрільна. Тобто існує дуже-дуже багато захисних ікон. Також у нас було свято Стрітення. Під час бомбардувань чи нападу шахедів обов'язково ми запалюємо стрітинську свічку. Ми знаємо, що стрітинська свічка, вона захищає від пожеж, від води вона захищає. І можна читати молитви, захисні молитви, можна читати Біблію, це якщо стосується, скажімо так, стосується християнської релігії. А так у нас, у нас є різні обереги протягом року, які ми приносимо. Це, наприклад, там букет, ось у мене, бачите, букет от, із Спаса, який ми приносимо в будинок, теж є захисна усіляка енергія. Також у нас захисні є різні речі, які захищають будинок. Це можуть бути якісь речі із каміння, наприклад, там кришталеві там піраміди, якісь там каміння, якісь там збори із каміння можуть бути, в яку ми вкладаємо свою енергію, енергію захисту, віру в те, що це нам дає таку захисну ауру в наш будинок, і з нашим будинком, з нашою квартирою нічого не трапиться. А також кожна людина, вона має свій енергетичний канал, тобто канал Землі, канал космосу. І завдяки цьому каналу у людині є сила енергії. І якщо людина звернеться до вищих інстанцій, до вищих сил і звернеться і візуалізує захист, такий, знаєте, як парасольку таку над будинком, такий щит над будинком. І цей щит, парасолька будуть працювати, тому що людина силою енергії у, у своєї усередині і зверненням до вищих інстанцій може зробити такий захисний купол, який е, захистить і будинок, і квартиру, і, і сусідів, і усю землю навколо захистить таким захисним куполом для того, щоб не було уражень ні ракет, ні шахідів, ні дронів. Ну, тобто такий захист можна енергетичний поставити ще до того захисту фізичного, який у нас є. Там ікони, там трави, дерева, там ці каміння, ну, тобто іще можна енергетичний захист поставити.
Пані Олено, чи потрібно також заговорювати, читати якусь молитву у цей час, коли ставите захист, чи от візуалізація, так, або якщо там ікона, словами, можливо, там звертатися а, до святих?
Ну, коли ми маємо ікони, якщо ми а, маємо віру в християнський егрегор, в християнство, ми читаємо молитви. Ми можемо читати Біблію, ми можемо читати псалтир під час загрози, ми можемо звертатися до Ісуса Христа, до Господа Бога, ми можемо звертатися до Богородиці, до Покрови, щоб вона покрила своїм святим омофором. Тобто захисні молитви, там Псалом дев'яностий, Псалом сто восьмий, ну тобто читаємо, читаємо молитви і звертаємося до християнства. А якщо це не християнська релігія, це якась інша релігія, тобто слідуємо правилам іншої релігії. Якщо енергетично, то це йде візуалізація і звернення у своєму духі, звернення до вищих інстанцій про захист. Тобто треба своєю вірою, своєю енергією, мисліформою, силою наміру можна поставити такий захист.
Дякуємо вам щиро за таку, за такий ретельний опис, як захистити свій дім, тому що на сьогоднішній день це дійсно є надзвичайно важливо. Давайте поговоримо із вами про амулети і талісмани, як вони працюють, чи захищають вони людину, чи це більше все ж таки як м, певне самопрограмування?
А, ні, тут не певне самопрограмування, тому що а, талісмани, обереги, амулети, вони зроблені для когось і для чогось. Тобто в них вкладена, по-перше, фізична праця, це раз. Далі вкладена сила наміру, вкладена вібрація заговору, яким настраюється цей оберег чи амулет, чи талісман.
Тобто, розумієте, тут декілька складових. По-перше, тут є фізична складова, так? Коли ми виготовляємо цей оберег для когось, або майстер виготовляє, а потім замовляє, розумієте? Тобто тут є енергетична вібрація, да? Енергетичний ряд, тобто тут є словесний ряд, да? Словесна вібрація, тут є фізична, тут є енергія любові, енергія нашого внутрішнього світу, який ми накладаємо на цей оберег для того, щоб цей оберег захищав людину. Тобто тут дуже багато складових, які мають силу, енергію у цьому амулеті. І тоді цей амулет, він, він створює таку захисну ауру, таке захисне поле створює навколо тієї людини, яка приймає цей амулет. Якщо ця людина просто вона отримала і вона та якийсь там предмет, розумієте? Тобто вона не прив'язалася до цього амулету, не приєдналася, да, не війшла в резонанс. Тоді це просто буде подарунок предмет, і він не буде діяти як захист. А якщо людина, вона вірить, о, це зробила мені кохана, чи зробила мені мама, чи зробила мені хрещена, чи батько мені передав, та, чи спеціаліст, який зробив, замовив. Тобто людина, вона вірить, да, вона оцією вірою вона вступає в контакт із цією захисною енергією цього амулета. І тоді цей амулет діє для цієї людини. Якщо людина, вона е, у контакті з амулетом, то він буде діяти. Якщо людина не вірить, якщо людина скептик, то цей, е, цей амулет для неї не буде дієвий.
Чим загалом відрізняються амулети і талісмани? Це, як то кажуть, слова синоніми, чи все ж таки різна е, енергія, різна мета їх, е, які вони несуть у світ?
Е, дивіться, оберег – це той, який оберігає, захищає, да? Він дає ауру захисту. Талісмани, амулети – це ті предмети, які не тільки оберігають, а додають іще е, додаткових властивостей. Додають, наприклад, там, додають властивості удачу, успіху, там сили, там, е, амулет притягує е, фінансову енергію, амулет притягує е, е, другу половиночку, а, а талісман може бути знаковий, наприклад, там може бути якісь знаки, там рунічні можуть бути написані. Талісман може бути е, якась річ, яка е, уже людина замітила, що вона приносить людині успіх, да, удачу в деяких там справах, удачу в деяких там е, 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 цілях, ну і так далі, розумієте? Тобто талісман і амулет – це е, ті предмети, які додають іще додаткових властивостей е, кожному е, володарю, хто е, цим володіє.
Ну і зараз вся Україна, відповідно, вже пішов четвертий рік, коли переживає в повномасштабному вторгненні. Як захистити військових? Молитва, амулети, віра. Як вважаєте ви?
Правильно ви кажете, тут декілька складових, тобто наша віра, да, наша мисліформа, наша сила наміру та захисту цього військового, який служить, чи захисниці, жінки, чоловіка, які на фронті, вони дають свою енергетику захисту, тобто вони дають свій вібраційний ряд енергетичний, який він спрямовує шляхи на здоров'я, на добробут, спрямовують шляхи на захист, то щоб людина повернулася здорова, успішно повернулася з фронту з перемогою. І тут іще можна додати обереги, можна додати, от, наприклад, там роблять обережні браслети, да, роблять браслети із каміння, роблять браслети з ниточок, роблять янголяток, роблять, ляльки-мотанки роблять, в'яжуть носочки, щоб, і вкладають. От коли жінки в'яжуть носочки, да, у мене подруги в'яжуть носочки, вони у ці носочки вкладають, щоб їм було тепленько, щоб вони були здорові, щоб оці ножки, які у цих носочках, вони дійшли додому здоровими, повернулися з перемогою, розумієте? Тобто отака от сила наміру вкладається. Це можуть бути якісь обережні маленькі ікони, це і Архангел Михаїл, це і Миколай Чудотворець, це і Георгій Побідоносець. Ну, тобто це є Божа Матінка, це є образки, ну, тобто дуже-дуже багато оберегів, які передаються е, нашим захисникам, захисницям на фронт. От. І е, також ми е, молимося, молимося е, кожного ранку, кожного вечора молимося за е, події на фронті, молимося е, за е, кожного захисника, за кожну захисницю. Тобто наші молитви, е, наші звернення до вищих інстанцій, якщо це не християнський егрегор, до вищих інстанцій, віра і, і ця молитва, вони спрямовують шляхи, тобто направляють на перемогу. Наша віра направляє на здоров'я, на щасливе повернення додому. Тобто оці усі складові, вони от складають отой певний шлях до цілі перемоги Україні у війні з Росією і повернення наших захисників, захисниць живими, здоровими додому з перемогою.
Дякую щиро, пані Олено. Отже, давайте так говоримо про безвісти зниклих солдат, цивільних, як підтримувати їх молитвами, знову ж таки, походами до церкви, звернення до мольфарів, до чаклунів. То сподіватися, вірити про те, що ці люди найближчим часом повернуться до своїх рідних та близьких.
Ну, по-перше, поки людину не привезли тіло, не ідентифікували, не ідентифікували тіло, що це саме та людина, ми віримо, що людина жива. Ніколи не можна ставити крапку на людині, яка зникла безвісти. Розумієте? Без підтвердження, то, що вона мертва, людина залишається живою. І ця віра в те, що людина жива, вона допомагає вижити людині у тих обставинах, які склалися в неї, внаслідок чого е, зробили висновок, що вона е, зникла безвісти. Тобто за таку людину продовжуємо е, ставити свічки за здоров'я, за повернення додому, за благословіння, так, за удачу, за успіх, поки ми не отримали підтвердження того, що людина мертва. Можемо не знати, що людина у полоні, да? Можемо не знати, що людина, наприклад, десь переховується в якомусь селі, чи її переховують люди. От у мене було дуже багато випадків, коли людина була безвісти зникла, але вона була жива і вона не була в полоні, вона була у селищі, у фронтовій зоні, поки вона не вилікувалась, тобто хлопець був поранений, і місцеве населення його лікувало, і потім він зміг самостійно добратися до своєї частини, його вивели. А от, тобто, розумієте, треба вірити, треба молитися, ставити свічки, подаємо службу за здоров'я, сорокавуст подаємо за здоров'я. Спеціальні є молитви у церквах за військових, от саме за військових, за захисників, захисниць, тобто звертаємося. Можна звертатися до знахарів, до мольфарів, там, до тарологів, і щоб вони не говорили, та, е, е, треба вірити, що людина жива, та? Тому що було дуже багато випадків, коли сказали, що людина от померла, а людина безвісти зникла, і е, уже, знаєте, вже як поставили хрест, і е, людина була якраз у полоні, і е, Якраз оцю людину вибрали для того, щоб розстріляти там в полоні, тільки тому, що люд, тарологи сказали, що людина мертва, і такий склався шлях. Родичі вже поставили крапку, і такий склався шлях, але людині можна було допомогти, можна було його вірою, вірою витягнути. А тому кожна людина, у якої родич чи родичка, вони у стані в об'яві безвісти зниклого, вони вибирають той шлях, та до кого звертатися, чи до знахарів, чи до мольфарів, до кого звертатися. Можна спрямувати шляхи повернення додому, можна захистити людину, наприклад, там у полоні, можна захистити людину, яка, наприклад, там в госпіталі, її не можуть обізнати, та, обізнати, в неї не було документів, тому що людина була на завданні, і вона знаходиться у комі. Та? Можна повернути людину до свідомості, щоб людина вилікувалася і повернулася додому. Тобто от ставлення як до живої людини. Тобто є у нас у державі певний період часу, коли людина вже вважається мертвою, це сім років, так? сім років, і оці сім років іще ми своєю вірою підтримуємо, підтримуємо вірою, що, що людина жива і вона повернеться додому.
Дякую вам, пані Олено. І, власне, завершення Масляної. Що варто встигнути зробити, як підготуватись до Великодня за час посту, до цього світлого свята, на яке дійсно чекають усі і, ви, і вірять про те, що все ж таки цей уже Великдень ми будемо зустрічати із перемогою, в мирі і в тиші.
Ну, по-перше, як ми готуємося до посту? Ми поступово переходимо на рослинну їжу, це те, що стосується харчування. Ми прибираємо, прибираємо не тільки оселю, прибираємо наш внутрішній світ, наш внутрішній дух прибираємо. Що значить прибирати у, усередині себе? Тобто ми знаємо, що таке там помити вікна, там прибрати, розкласти речі і так далі. Ми це все знаємо. Але треба розкласти речі, треба поставити всі крапки, треба е, е, виправити гріхи, да? Треба попросити пробачення, треба вшанувати померлих. Тобто ми із вільною, негріховною душею ми підходимо до посту, тому що пост – це не тільки, наприклад, там, скорочення там, якихось там статевих стосунків, це скорочення там свят, там, вживання алкоголю, вживання певної тваринної їжі, розумієте? Тобто це пост коли ми приймаємо очищення і готуємося до Воскресіння Христового. Тобто чистота повинна бути у думках, у душі, чистота повинна бути навколо, чистота повинна бути на робочому місці, і відносини між іншими людьми, вони теж повинні бути чистими. Тому встигніть написати собі список, деякі незакінчені, якісь невирішені питання, тобто з'ясуйте ці питання, згадайте, кого ви образили, сходіть на каяття, на сповідь, на причастя сходіть. Ну, тобто треба до Великого посту підготуватися ретельно, абсолютно по усіх, так би мовити, сферах, по усіх планах, для того, щоб ви були готові прийняти пост і прийняти очищення і наповнитися тими високочастотними вібраціями, які ми якраз і отримуємо от саме під час Великоднього посту.